Котлетка для песика. І якось увечері іскорки повертались додому. На їхніх розмальованих личках мерехтіли блискітки аквагриму. Кожна іскорка була схожа чи то на супергероя, чи на чарівне звірятко. Із собою вони несли смаколики від іменинниці та веселі спогади про святкування дня народження. Проте одна іскорка несла ще й дрібку хвилювання смутку. То був Міо. Він повертався мовчазним, не підтримував радісних розмов друзів і тримався осторонь. Що сталося, Міо? Чому ти засумував? Поруч із іскоркою стишив свій хід Пум. Сьогодні на святі дещо відбулося, таємниче почав свою розповідь іскорка. Коли діти сиділи за святковим столом, я помітив, як одна маленька гостя потайки віддала свою котлету песикові, і той її проковтнув. І що тут такого? Приєдналась до розмови Бринь. Песику не сподобалась котлетка? А те, що дівчинка не любить котлет. Вона нікому про це не сказала, натомість нагодувала нею песика. Уф, яка винахідлива! Вигукнула Бринь. Майже як я. Так, але ж вона могла просто сказати дорослим, що їй не смакує така страва, і не довелось би нічого вигадувати, спробував пояснити ситуацію Міо. Твоя правда. Про таке завжди треба казати дорослим, які про тебе піклуються. Вони вислухають і допоможуть, якщо попросити про допомогу, погодився Пум. А хіба дорослі не могли самі здогадатись, що дівчинці не смакує котлетка? Вони що, ніколи цього не помічали? Здивувалася Бринь. На жаль, ні. Ніхто не вміє читати чужих думок, навіть дорослі, яких любиш і яким довіряєш. Саме тому варто говорити про те, що тобі смакує, а що ні, чого хочеться, чого потребуєш, а що заважає або викликає неприємні відчуття. Якби дівчинка пояснила про котлетку, мама або тато запропонували б їй замінити страву. Бринь на мить замовкла. Вона думала про песика, якому дісталась святкова котлетка. Цікаво, хоч песикові було смачно? Розмірковувала Бринь. Можливо, але я не певен, адже собачих думок теж ніхто читати не вміє. Як на мене, то це чудово, що деякі мої думки ніхто не прочитає. Вони в мене бувають аж занадто винахідливими. Бринь загадково усміхнулася. Трапляється, я щось утну, а потім хвилюю, щоб ніхто не дізнався. Майже як та дівчинка. Вона не сказала, що таємно позбулась котлетки, і всім добре. Її ніхто не насварив, і песик ситий. Добре, що дівчинка не стала приховувати свого вчинку і потім зізналась батькам.
І що вони сказали? Насварили її? А от і ні. Навпаки, батьки її обійняли, спитали, чи не голодна. А ще похвалили, що зізналися, адже довіра – це найголовніше у стосунках між близькими людьми. Потім, звісно, пояснили, чому чужих песиків не можна годувати без дозволу їхніх господарів. А чому не можна? Здивувалися іскорки. Бо це може порушити режим харчування. А ще є небезпека, що якісь звичні для людей продукти викличуть у тваринки алергію. Повернувшись додому, Бринь поводилася трохи дивно. Вона мовчки витерла сліди аквагриму, вмилась і почистила зубки без жодного слова, одягла піжаму, вляглася в ліжечко і сама взялася читати книжку. Але за мить уже закрила її. Я більше так не можу. Цілий вечір мовчу, і ніхто не прочитав жоднісінької моєї думки. Не почув моїх прохань скласти компанію, поки я чистила зубки і вибирала книжку. Ні, з мене досить, більше жодних таємниць і жодних котлет для песиків.